Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати таку гру за Київську Русь. Тут у нас Болгарія, Мордва, Азов, чисто все, Чорне море, Печеніги, Угорщина, Сербія, Болгарія. Не так, як сьогодні, але трошки перемінцево. Візантія. Може такі країни, як, як зараз. Добре. Ми щось будемо робити за кадром. Може, когось допомога. Давайте теж просимо допомогу. Вони сильніші за нас. Та що ви хочете від мене? Ми вдячні вам за підтримку. Я взагалі-то хотів у них щось просити. Подав, треба, по-перше, нам відео може на когось напасти. Або захиститися. Але атакувати країну, шпигунство, образити, диверсія, змінити переворот, вимагати увійти до вашого складу, багато ресурсів, сіти, атакувати державу. Давайте попросимо когось заатакувати. Так, скільки ми їм заплатимо? Ні, треба їм платити. Хоча тут давайте все ж таки три. О, в Польщі найбільше біді. А, Потом. Спробуйте закупати. Та що ви хочете самі? Я думала, краще буде шукати країни, до яких є золото.
Прийдіть і візьміть, але врахуйте, що без бою ми не здамося. Добре, зараз нападемо. Атакувати країну. Все. Вони напросилися. Так, мечники. Хай буде. То я. А, мене мало мечників. А хоча. Давайте мечники п'ятсот. Ага. Взагалі п'ятсот листів. Давайте дві тисячі. Давайте що таке? А хоча давайте оборонний союз, торговий договір. М. Ось ми. Подивимося, що там на місці Америки. Подивимося, друзі. Отак. Так, звісно. Не можна? Ну, ну, але, але не досить велика країна. Ну, тут оце вам. Болгарія. Вимагати ресурсів. Прийдіть і візьміть, але врахуйте, що без бою ми не... Ну, добре, хочете бою? Буде вам бій. Багато. То метальними солдати. Ну, п'ятдесят п'ять, я думаю, вистачить. Та що таке? Ви людина. Тоже. Та йой, що ти закриває? Давайте поки що легке щось. Так. Стати. Добре, добре.
Ну, так. Що таке? Ну, все. Давайте образимо їх. Вони ж нас ще слово, і наші війська вас знищать. І ой, дивіться, дивіться на цю лінію сили. Бачите? Вони думають, що вони нас знищать. О, дивіться, це їхнє. Навіть. А це наше. А вони нам погрожують. Ну, подивимося. Нам. Що це таке? Ні, це. Так. Ну, це досить. Не досить ще велика країна порівняно, які ми зараз. Ми зараз маленькі трошки такі. Але дивіться, яка ми була могутня країна. Це, ну, ми взагалі-то. Ну, ми взагалі-то тут були. Цього. А дивіться, як це Естонія. Правда, Естонія нам допомагає. Я Естонію ми чіпати не будемо. Естонія нормально. Ось Болгарія. Ми цього е, силу в них трішки зброї, а вони в нас зразу як взивають. Тому, е, ну, обрані. Тому ну, ну, вони на це заслуговують. Так. Давайте я буду вже це відео закінчувати. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, з вами був я, Денис Про. Всім до побачення. Всім пока.